Йшли в рейд проти бурштина шукачів, а опинилися в оточенні. Породи Боже, стріляні, не може. Кожного вдома жде сім'я мати. на Рівненщині Копачі кинулися всім селом на правоохоронців. Ті мусили відстрілюватися. Церевич, що судила майданівці, хоче бути суддею довічно. Я думаю, суспільство часом змінить свою думку. час, коли будуть відомі вже всі абсолютно обставини. Всі та комісія, поки її атестацію для додаткової перевірки. Ведмідь напав на чоловіка. Тише від біктау від розлюченого звіра його врятував брат голіруч. То Та, навте так і за некидав. Ти так доміду чекав у вікнах вже замить. Підсумовуємо четвертий вікна. Вітаю гумові кулі за бурштинові камені. Поліція на Рівненщині намагалася вигнати добувачів з лісу. Та ті не послухалися, бо більше покликали на захист, мало не все село. Люди оточили правоохоронців і почали закидувати їх камінь.